Сьогодні ми продовжуємо наш спільний з агенцією «Укрінформ» проєкт «Сходинки року». І сьогоднішня прес-конференція присвячена підсумкам вересня. Перший місяць після літніх відпусток, як правило, це місяць підвищеної політичної активності, як всередині країни, країни, так і в міжнародних політичних процесах. І е, е, навіть кількість і якість тих подій, які відбулись в вересні, це підтверджує. Головна подія вересня, на мій погляд, це старт виборчої кампанії, початок кампанії з місцевих виборів дві тисячі десятого року. Саме е, ці вибори визначають характер, напрям і особливості політичного процесу восени. Сама виборча кампанія офіційно почалася лише одинадцятого вересня. Між іншим, дехто бачить от в цій даті одинадцятого вересня певну символіку. Я навіть чув про такі порівняння, що щоб одинадцяте вересня не стало такою ж датою в політичному сенсі, як одинадцятого вересня дві тисячі першого року для глобальної політики. Значення цих виборів виходить за формальні межі їх локального характеру. Фактично, це буде перший тест, серйозний тест для нової влади і в політичному сенсі, і з точки зору формування нового політичного режиму. Ну і це тест для української демократії. Головні міжнародні події, то, по-перше, я відзначу, що вересень був надзвичайно змістовним, насиченим з точки зору різноманітних політичних подій, які відбувалися в світі, за кордоном. І в цьому сенсі я відзначу в першу чергу ті події, які були значущими для всього світу, для міжнародної політичної ситуації, ну, а також ті політичні події, які мають певне значення або певне відлуння і для української політики. З формальної точки зору, головна міжнародна подія вересня традиційна – це е, чергова сесія е, в нинішньому році, це шістдесят п'ята сесія Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Цього року в роботі Генеральної асамблеї взяли участь делегати від усіх країн-членів ООН, причому сто сорок голів держав та урядів також взяли участь в цій сесії, зокрема і президент України Віктор Янукович. Для нього це був перший візит, участь в Генеральній асамблеї. Як правило, Генеральна асамблея – це подія за принципом Ну, тут скажу російською мовою, себя показати і людей посмотреть. Ну і, звичайно, використати цю подію, а це дійсно унікальна можливість, фактично єдина така можливість протягом року побачити, а можливо і зустрітися зі своїми колегами. Тому що от такі, ну вибачте за цей термін, такі великі міжнародні тусовки фактично бувають дуже рідко, один раз на рік от в Нью-Йорку, ну іноді збирають інші саміти, от як в квітні був міжнародний саміт з ядерної безпеки. І е, традиційно це площадка, на якій міжнародні лідери формулюють свою політичну позицію з міжнародного порядку денного, ну і е, свій погляд на розвиток міжнародного політичного процесу. Я б також відзначив наступні події. Е, це відновлення прямих палестино-ізраїльських переговорів. Е, е, Близькосхідний конфлікт, він є одним з найбільш застарілих в міжнародних відносинах. І, звичайно, температура цього конфлікту, вона впливає на загальну політичну температуру в світі, особливо в регіоні. А оскільки Близький Схід до нас достатньо близький регіон і важливий для нашої політики, то відновлення мирного процесу в цьому регіоні, хоча поки з непевними перспективами, але все-таки, я думаю, це важлива подія. І я думаю, що нам слід відстежувати, як ці переговори будуть проходити. Також в цьому регіоні відбулася на початку вересня, точніше першого вересня, ще одна важлива подія. Президент США Барак Обама заявив, офіційно оголосив про закінчення військової операції США в Іраку. Війська американські почали виводити ще раніше, але в даному випадку от ця політична заява, вона ну, практично ставить крапку на іракській воєнній військовій операції. Хоча, справедливості раді, треба відзначити, що США, закінчуючи одну військову операцію, вимушені зараз все більше втягуватися в іншу військову операцію. Не самі, а в рамках спеціальної військової операції НАТО. Це операція в Афганістані. І зараз у американців закінчується один головний біль, але, на жаль, починається на пострадянському просторі дуже часто конституційні зміни, вони відбуваються не внаслідок необхідності формування сталого конституційного порядку, а з точки зору просто політичної кон'юнктури, коли потрібно нинішнім керівникам посилити свою владу, от тоді вони ініціюють зміни до Конституції. От саме це ми бачили зараз і бачимо в Молдові.
в Грузії. На жаль, саме така ситуація і в Україні. Ну і ще одна показова ситуація, де проводять зараз паралелі між Україною і одною з сусідніх країн, це відставка, звільнення, а точніше, отрешення, як сказано офіційно в документі, від влади московського мера Юрія Лужкова. Я знаю, що навіть російські колеги проводять зараз паралелі між ситуацією в Москві і в Києві, як з точки зору особистості, так і з точки зору характеру, режиму столичної влади. Якісь формальні паралелі тут теж простежуються, але насправді розбіжності набагато більше. Зокрема, якщо Лужков йде з скандалом і з конфліктом, фактично внаслідок конфлікту з президентом Росії, то в Києві ми бачимо, що діючий столичний мер, він відходить тихо, юридично залишаючись на посаді, але формально, реально віддаючи владу. І тому от все ж таки є великі розбіжності, суттєві, принципові розбіжності в ситуаціях політичних в Києві і в Москві.
Фактично.
От, звільнення Лужкова означає закінчення епохи Лужкова для Москви. двадцять років він керував, практично, майже двадцять років він керував російською столицею. І це не просто закінчення епохи Лужкова. Нинішня Москва за своїм обличчям – це Москва Лужкова. Дуже неоднозначно, дуже по-різному це може сприймати, там є свої позитиви і багато негативів, але сучасний облік Москви, він значною мірою сформований саме Лужковим та його командою. З іншого боку, Лужков став уособленням от такого а, а, зрощування адміністративної влади і бізнесу. Також показова ситуація. Ми в Києві це бачимо. Отут є е, абсолютно схожість ситуації, коли місцеву владу використовують для е, збагачення родини і для того, щоб ця родина фактично збагачувалась на е, адміністративному ресурсі місцевої влади.
Ще одна показова.
Тенденція, про яку зараз багато говорять в світі, це публічна, показова демонстрація мускулів, мускулів Китаєм у відносинах з Японією. Зараз багато про це пишуть в американській пресі, трохи менше в Європі, але пишуть практично всі. Китай, який раніше сприймався як економічний велетень, такий молодий економічний гігант, зараз починає демонструвати і політичні, навіть військові мускули. Оце вже починає, ну, поки що не лякати, але певною мірою турбувати провідних міжнародних лідерів, оскільки це вже новий чинник в світовій політиці, зокрема в Східній Азії.